Красавчик.
Це вже второй за сьогодні такий. Ну от самий перший був ще трошки більше.
Скільки його? Трошки більше кіла, мабуть, да?
Ну, я думаю, кілограма два.
А на що ви ловите? На що ловили?
На черв'яка. Ну, черв'як закончився, це повісив кусок шашлика.
Черв'як красний чи білий отой?
Ні, красний.
Красний?
Оці, що ви кажете, випускати треба, да?
Ну да. Красавчик. Всім ще раз привіт. Як ви зрозуміли, знаходимося в Риболові, Лозоватка. От Кривого Рогу тут кілометрів 10, від Долінська кілометрів 40 чи 50. За рік, мабуть, прибування мого тут багато чого змінилося, багато чого добудувалося, покращилося. Плюс 35. Вода, чай.
Сонце.
Такі пейзажі тут риболова. Я ж кажу, багато чого добудувалось.
Сейчас приходят. А вы знаете, меня хочешь чипсы?
Там вдалі он екскаватор стоїть, щось будуть будуватися, добудовуватися. Риболов. Там невеличкий зоопарк. Деякі є звірі. Підемо фрагментами поснімаємо.
Два басейна, один взрослый, другий детский. В детском вода з підігрівом тепла. Лежаки. Не пам'ятаю, по-моєму, 200 гривень лежак. Вход 500. Тут адміністрація, ресепшн. Барчуха, басейн і далі ставочок. Більш все подробно є у них на сайті. Домики, альтанки закриті з кондиціонером, з холодильником, з посудою, з усім. Є прості на тій стороні. Дитячі развлекаловки. Туалет. Баскетбольний корт. Волейбольний корт. Футбольний корт. Ось волейбольний. Не знаю, сонце сліпе, звісно. Футбольний. Ну, далі не буду йти. Домики по одну сторону, по другу. Номера, мангали. В общем, всі удобства. Ресепшн і на виході там парковка, де машини ставлять. Є ще квадроцикли, у них там три дорожки. Одна дешевша, дорожча і дорожча. Все гарно, елітно, достойно. Ми заплатили 3300. Це з сім'єю. До 6 років дитина безкоштовно. Двоє дітей, двоє взрослых. По 500 гривень вход. Це в будень день, 350 в вихідний, 500. Получається, сьогодні у нас неділя, то ми заплатили по 500, 700 гривень альтанка шестимісна, проста. І, по-моєму, 200 гривень лежак. Три лежака. Ми заплатили 3300.
Є тут номера, домики, точніше, джакузі з всіми зручностями. По 36 тисяч гривень за добу. Ось звідти ми приїхали. По всій Лозоватці є указателі, показники направлення риболова. Ось тут парковка, машини, в'їзд, заход. Там ресепшн, адміністрація. Я ж кажу, більш детальна інформація по всіх є на сайті в них видах, домиках і так далі. Там ще йде якесь активне йде будівництво, що ж ще будуть добудовувати. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока. А ми йдемо відпочивати далі. Вулиця Нова, 35. Всім пока.